З наступного тижня в Ужгороді впроваджують платне паркування у центральній частині міста. Вулиці Фединця, Корятовича разом з площею, Льва Толстого, площі Петефі та площа Жупанатська – це території, де паркування стане платним. Вартість години стоянки – двадцять п'ять гривень.
Ми прийняли рішення в місті створити зони для платного паркінгу. Головною метою є звільнити вулиці, особливо центральну частину міста, від автомобілів, привчати потрошку людей користуватися громадським транспортом, ну і, звичайно, надходження в бюджет. двадцять п'ять гривень година, центральна частина міста, так. Плануємо по зонам, і коли будемо виходити вже за центральну частину, то слідуюча градація планується нами на рівні п'ятнадцять гривень. Станом на сьогодні в нас розроблено шістсот вісімдесят паркомісць на дві тисячі двадцять третій рік. В наших планах ми вже приблизно знаємо, де ми хочемо ще домалювати, збільшити до, до тисячі п'ятисот паркомісць. Це буде і проспект Свободи, і вулиця Минайська, Легоцького і так далі.
Організацією платного паркування займатиметься комунальне підприємство «Ужгород Парк Сервіс». Саме воно має стежити за паркомісцями, їх облаштуванням та наданням якісного сервісу. До речі, оплату за паркування можна здійснити через додаток, який презентують наступного понеділка, та через термінали самообслуговування.
Оплату за паркування будь-хто зможе здійснити самостійно, скачавши необхідний додаток, реліз якого буде випущено наступному вже тижні, якраз на понеділок ми це плануємо. Тобто ви скачуєте додаток, вводите, реєструєтесь, там вводите номера свого автомобілю, сплачуєте зразу будь-якою зручною платіжною системою, і е, номера вашого, номери вашого авто вже є в базі, що воно заплачено саме в цій зоні. Хто не бажає користуватися додатком, це можна буде зробити в будь-якому терміналі EasyPay по місту.
Паркування у центральній частині Ужгорода буде платним лише у робочі дні та у робочий час. В решті випадків паркування безкоштовне. Також не буде поки що можливості купити абонемент на паркування та не буде додаткових преференцій у денний час доби для мешканців центральних районів міста. За своєчасною оплатою паркування стежитиме муніципальна варта. У разі несплати паркування водія чекає штраф.